Я не думаю про Ілона. Знаєте, я просто бажаю йому всього найкращого.
Ці слова Трамп сказав журналістам після публічної сварки з Ілоном Маском. Білий дім намагався примирити Маска і Трампа, запланувавши для них телефонну розмову. Так писало видання «Політико» з посиланням на чиновників Білого дому. Втім, Трамп заявив, що не збирається з ним розмовляти.
Ні, у мене немає жодних планів на розмову з ним. Хтось помилився. Багато репортерів телефонували. Я не телефонував жодному репортеру. Багато репортерів кажуть, що він ставив мені те саме питання. Ні, я навіть не думаю про це.
Що відомо про конфлікт Маска та Трампа? Суперечка між ними спалахнула після того, як Маск розкритикував законопроект Трампа про зниження податків. Трамп сказав, що розчарований Маском, і прокоментував критику так.
Ілон засмучений, бо ми скасували його мандат на електромобілі. І знаєте, це були великі гроші. А їм зараз важко з електромобілями. І якщо ви бачили заяви, які він робив про мене, які, я впевнений, ви можете дуже легко отримати, це дуже свіжий запис.
Маск назвав це брехнею, а Трамп написав, що Маск збожеволів. Після цього Маск активно почав публікувати дописи про президента. Він заявив, що Трамп без нього програв би вибори, а нові тарифи лише посилять державний борг. Ба більше, Маск написав, що Трамп фігурує в документах по справі Джефрі Епштейна, якого звинувачують у сутенерстві та схилянні неповнолітніх до секс-бізнесу, але згодом видалив цей допис.
Час скинути справді велику бомбу. Дональд Трамп є у файлах Епштейна. Це справжня причина, чому вони не були оприлюднені.
Також Маск підтримав слова медіакритика Ієна Майлза Чонга щодо того, що Трампу треба оголосити імпічмент. Пізніше Маск видалив цей репост. Після цієї сварки вартість компанії Тесла Ілона Маска різко впала на сто п'ятдесят два мільярди доларів, що стало найбільшим ударом по її ринковій капіталізації за всю історію. Так, загальний капітал компанії опустився нижче за один трильйон.